Коли тобі кажуть, та, ну що, ти не заробляєш, ну піди попрацюй з мисленням, якесь е, грошове мислення пропрацюй, і ти цьому не віриш, тому що е, ну, де, де результат? Тому от суто для себе я спочатку перевірила на собі, тому що також нічому цьому не вірила. За рік я пройшла шлях від корпоративної роботи, купи страхів, упереджень, невпевненості у собі до щасливого, спокійного стану, розуміння та ясності щодо свого шляху і, як наслідок, збільшення доходу, зайнятість своїми проектами, проектами, якими я горю, і подорожі. Нещодавно я була в Лондоні, жила в Лондоні і планую ще. В цьому відео хочу поділитися п'ятьма кроками, які допомогли мені зробити цей прорив в своєму житті. І я розкажу, як ви можете втілити, що ви можете зробити в своєму житті для того, щоб швидше та ефективніше прийти до своїх цілей також. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я професійний коуч з мислення та друга моя спеціалізація – маркетолог. Я поєднюю ці дві науки і на цьому каналі розповідаю, як думати ефективніше і досягати своїх цілей швидше. І всі мої оці п'ять кроків, вони були про мислення і про те, що, в що я вірила і як я діяла. Ну, тому що як я вірила, ем, в що я вірила, я так як наслідок ем, і діяла в цьому напрямку. Першим моїм кроком було зрозуміти, що страждання – це не окей. Що ми не повинні страждати для того, щоб досягнути наших цілей і нашого бажаного стану. Бо всі ми хочемо бути щасливими, реалізованими, відчувати оцей спокій. І я думала, що потрібно пройти через страждання для того, щоб цього досягнути. Звісно, це не просто в моїй голові народилося, це сформувалося в умовах, в яких я жила, в яких всі знаходяться. Тобто в цьому ніхто не винен, але воно в мене було. Через це е, я обирала завжди собі якісь е, тяжкі шляхи. Та? Ну, те ж саме, що я не йшла за цікавістю, наприклад, до психології. Та я вивчала якось воно там паралельно, там, читала книги, слухала людей, навчалася. Але я туди не йшла, мені воно легко, цікаво, значить, це не той шлях, треба, щоб було складно. Ну, я пішла на математику. В мене вийшло, знаєте, в мене червоний е, диплом, якщо можна так казати, ну, там, з відзнакою. В мене е, багато чого хорошого там було, але ну, це було складно. Ну, мені це складно, тому що це не той шлях, який мені цікавий, та? Скажімо так. Потім я пішла в корпорацію, вона дала мені величезний досвід, я працювала в Rakuten Viber. Але Я відчувала, що щось не так. Я відчувала, що десь я себе заставляю. Я відчувала, що це не моє. Але і, ну, і це було мені складно і неприємно. Тому що складно може бути, якщо неприємно, якщо погано, якщо щось не так, це не окей. Це не означає, що у вас щось на роботі, це навчання, як в мене було. Але це означає, що щось не окей, і це ненормально. І приходити до своїх цілей можна і, ну, як сказати, природньо, без страждань через цей стан. І взагалі це єдиний шлях прийти до того, бо якщо б я, наприклад, в цікавість свою не пішла, можливо б я е, не пішла би в коучинг, я би не почала практикувати і взагалі би і не змінила би, наприклад, свої якісь упередження, думки, не змінила би своє життя, взагалі би все по-інакшому було. Я би продовжила собі страждати і думати, що ось колись я щось досягну. І так би думала, думала, думала і би, можливо, б ніколи не почала те, що мені е, цікаво серйозно цим е, займатися. Варто зазначити, що ви, якщо ви вже відслідкували, що ви зараз там вірите в цю думку про страждання, скоріше за все, якісь кроки, щоб вибратись звідси, вже робили. Ну, це було в мене, я розкажу, але помітьте, якщо ви зараз думаєте, о, це про мене теж думаю, що це страждання, через якісь перепони тільки можна прийти до свого бажаного, от задумайтесь, чи ви це відчуваєте, і потім згадайте, що ви робили, щоб ніби вибрати звідси. Оці кроки і були вашим справжнім шляхом. Я, що я робила я, та? Я читала ці книжки, і вони були ніби заборонені в мене в голові. Друге, я пішла в терапію, я два роки була в терапії. Мені було цікаво, що, що зі мною стається, як працює спеціаліст. От коли я це побачила, відслідкувала і прийняла, ну, але в мене була така критична точка, там з корпорацією була, був момент, і була критична точка, і я от просто стрибнула прямо от, от сюди, і мене це врятувало. Так, в мене був ще особистий коуч, мені здається, що це найголовніше мати ще людину, яка тобі допомагає на цьому шляху, ем, і яка бачить, що в тебе, от, витягує тебе з мислення цього і переводить на той шлях. Друге, я прописала, як повинен виглядати мій ідеальний день та життя. Це було складно. Правда. От я була в тому дні, я була в тій е, ну, корпорації, так скажемо, та, я постійно проживала там, ну, можна сказати, однакові дні. Е, і щось інше уявити мені було складно, а також страшно через те, що а може цього не станеться. І я, ну, от коли я це думала, я взагалі не думала, що цього не стається і, і не станеться. Навіть якщо ти напишеш, і якщо ти будеш думати, ну, і взагалі вірити в те, що зараз ти робиш.
І я почала писати просто, що я уявляю. І, ну, виявилось то, що я не уявляю там день через п'ять років, через три роки, от так само, як зараз. А як я його уявляю? І я почала виписувати, там, як я уявляю. І потрошки-потрошки додавалась деталей. Я прописала свій день е, рік назад з Лондона, і він виправдався. Тобто прям є такий день, який я собі просто описала, придумала, ну, задала, так скажемо, координати, куди я хочу прийти. І прийшла. Можливо, через те, що я розуміла, що я хочу до Лондона, в мене вже була там якась, е, ну, в мене була віза, там напрямок якийсь був. Але так само є і у вас. Тобто у вас вже є якісь зацепки, ви вже можете собі подумати, а як би хотіли ви. Це складно на перший погляд, але це дуже сильно вас спрямовує. І коли ви маєте оці, хоча б приблизні, що ви хочете, ви починаєте оці речі перетягати в своє життя і серйозно до них ставитись. Так робила я. Тобто ми беремо щось, що ви там вже робите, знімаєте відео, ведете YouTube, наприклад, чи займаєтесь з клієнтами і заробляєте, наприклад, на цьому. І що ви можете вже робити? Ви можете вже вивчати матеріал, ви можете там пізніше брати якісь безкоштовних клієнтів, ви можете вже ем, знімати відео, ви вже це можете робити, наприклад, як роблю це я, і це я, я дуже вдячна собі, що я знімала все це. Тому, ну, можете повернутися на моєму каналі, на відео, які були там, ну, півтора роки, більше роки назад, і навіть подивитися на меру, на манеру, як я розмовляю. Це, ну, дуже різні люди, як на мене, та, в що вони вірять. Хоча думки були класні, і я обожнюю свій шлях, вдячна своєму шляху, але от можна прослідкувати і в погляді, і в тому, як я розмовляю, і в тому, що я роблю, і в житті взагалі можна це слідкувати, і я дуже вдячна, що я записую це, документую. Ви можете так само відслідковувати свій прогрес, не обов'язково відео, це може бути якісь записи, і вони будуть вам давати цю силу, якщо ви будете там потижнево це відслідковувати, відслідковуйте свій прогрес і ставтесь серйозно до бажаного майбутнього і речей з нього. Я надягла рожеві окуляри. Все життя мені казали: зніми свої рожеві окуляри. Ти багато хочеш. В якийсь момент е, я сама собі стала це говорити. Я боялася, щоб раптом я не була в рожевих окулярах, щось мене стукне по голові, і я цього не помічу.
І я так не тренувалася от бачити ці от всі перепони, що я взагалі не бачила чогось хорошого. Я була сильним песимістом. І насправді я до сих пір з цією програмою та установкою е, справляюсь, так скажемо, е, працюю через те, що ну, це, це дуже сильно вкорінилося в мені. Що мені допомогло зрозуміти, ну, вдягнути ці окуляри назад і відчувати себе більш щасливішою і оптимістом, так скажемо, там, ре- реалістичним оптимістом. Е, розуміння, що навіть якщо в мене немає рожевих окулярів, мене по голові щось може стукнути. Прикладом, війна. Типу, ну, може, я би там себе е, перестрахувала, але я би цього, від цього все одно би м, сильно не врятувалась би. Та, ну, щось по-інакшому було, але е, всякі мілкі побутові речі, там, літак відмінили мені нещодавно. Ну і що, я би підготувалася, я би приїхала в аеропорт, я б все це зробила, і це ж не допомогло, це щось зовнішнє. Тобто не все від нас залежить, але від нас залежить, як ми себе відчуваємо, як ми діємо, і діяти, і приймати якісь класні рішення краще з е, стану, коли ви от, задоволені, коли ви щасливі, спокійні. Як цього можна досягти? Це коли ви от зараз вже відчуваєте оцей ем, спокій, коли ви в цьому стані, який ви хочете для себе в майбутньому через якісь досягнення. Да? Ну, всі ми хочемо бути щасливі. А щастя – це спокій і ясність свого шляху. Четверте, я почала відноситись до себе до, як до ресурсу, як до важливої частини мого життя. Зараз поясню. Ми часто забуваємо про себе, і є такий прямо культ любові до себе, і навіщо воно потрібно. Дуже просто. Не буде здоров'я як ресурсу, не буде нічого. Тому що якщо а здоров'я ви можете трактувати як любов до себе, як турботу про себе, як якусь дисципліну. У мене дисципліна була, але я ставилась з нелюбов'ю, так скажемо, до себе, з якоюсь критикою. І від цього я відчувала себе погано. І коли я помітила, що та, я ставлюсь до себе так, і від цього йде наслідок. Я, в мене є напруження, в мене є тривога, в мене є постійний накрут, в мене я не висипаюсь. Та, були інші чинники, але перше я там подивилася, щоб раніше лягати спати, щоб раніше вставати. Подивилася, які продукти класно їсти для, от, щоб добре себе відчувати. Чому? Чому в мене з'явилася та мотивація? Тому що я зрозуміла, що мені цікаво, що я туди йду. І я зрозуміла, що якщо я Ну, не здоров... Якщо в мене не буде оцього ресурсу здоров'я, ресурсу щастя внутрішнього через те, що там, як я до себе ставлюсь, в мене не буде, не буде сил для того, щоб щось робити в цьому житті. І тоді я почала це змінювати. Якось сам, сама собою відпала ця критика, тому що критика, повірте мені, критика – це одне з найголовніших, критика до себе, що компонентів, що нас зупиняє часто. Ніхто нас не критикує, ніякі речі нас не зупиняють так сильно, як критика і таке тиск на себе. Ну, я перфекціоніст, напевно, ви можете відслідкувати це так само. І зараз, так скажемо, перфекціоніст в зав'язці через те, що побачила, що ці наслідки, вони просто, ну, не ведуть мене до цілі і не дають мені бажаного стану, і нащо тоді це все. І я стала екстравертом. Повірте мені, я дуже люблю внутрішні такі ста... Я інтроверт, якщо так казати, та? Якби є схильність людей до знаходження наодинці чи до людей. От я більше люблю знаходитись наодинці. Але я зрозуміла, що неможливо просто постійно знаходитись наодинці чи з якимось обмеженим колом людей. Нікому. Це нікому не важливо. Є якісь упередження, якісь е, думки, які кажуть нам, що так, так нам правильніше. Але якщо ми не виходимо в цей світ, якщо ми не спілкуємося з іншими людьми, нам стає погано. І через що? Тому що ми беремо якусь енергію від інших людей, ми розширюємо свій кругозір. Ми люди, це можливості так само. Ми отримуємо якісь можливості, ми показуємо себе. Ми йдемо через цей страх, і люди нас підтримують. Тобто це необхідна частина нашого життя. І я почала потрошки-потрошки ставати, так скажемо, екстравертом, спілкуватися з людьми до тої міри, до якої я можу. І потрошки цей бар'єр та це обмеження та людей, з якими я можу там одночасно спілкуватись, воно збільшувалось. Воно збільшилось, і я бачу мотивацію. Тобто я розумію, що е, тільки через спілкування я можу досягнути е, якихось цілей, бо ну, це колаборація. Одна людина, вона не зробить якогось прориву. Це завжди, е, завжди команда, це завжди якась ідея, яку підтримує багато людей. Потрібно багато енергії від людей для того, щоб щось класне втілити в життя. Ну, друге – це коучинг. Я хотіла допомагати людям, і для того, щоб допомагати людям, це нові люди, це нові клієнти. І так само е, я практикувала, та, ну, от, наприклад, зараз в мене паралельно тільки два клієнти. Я набираю кожного місяця, тобто якщо ви там хочете, ви можете е, залишити свої е, деталі, я залишу посилання під відео.
Але е, ну, от в мене було обмеження, там один, один клієнт зараз, два-три буває. Можливо, я дійду до більшої е, кількості, але я розумію також свій ліміт. І я це розширюю, і я чесно про це говорю через те, що це також досягнення інтроверту, отак, ну, людині, яка звикла ні з ким не спілкуватись, е, яка звикла е, ну, там, боятися людей, вона виходить. Е, в Лондоні я, я не знаю, скільки є людей, е, стільки людей, напевно, за своє життя бачила. І, і познайомилась, і додала знайомств, і відчуваю себе від цього також впевненіше і наповненіше. І я знайшла оцей ключик, що люди мене наповнюють. І як це робити? Це неймовірно. Тому е, також як порада, можливо, е, як крок, збільшити коло спілкування, збі- вийти от за свою бульбашку, е, взяти, бувають різні люди, та, але ви обов'язково таким чином знайдете і будете продовжувати знаходити людей, якщо ви там десь не зупинитесь. Також е, хочу поділитися, як оцей стан, коли ти там досягаєш е, цілей, він відчувається. І це, напевно, навіть от для тої Елізи, да, яка була рік назад. Я їй хочу, щоб я їй сказала, так, хочу сказати, що спокій, щастя, оця рівновага, воно, можливо, не лише через двадцять років якихось, не лише через, там, коли ти там все досягнеш і через страждання пройдеш, а вона доступна прямо зараз. Все, що тебе зупиняє, воно отут. І оці кроки, які ти робиш вже, це ідеально, це класно. Ти скоро вже там будеш. Головне розуміти, що оце все не обов'язково для того, щоб відчувати себе класно, спокійно, ясно і знати свій шлях. Головне не щось на, на, набрати, та, і, і щоб досягнути, а відкинути. І ще раз хочу повторитися, що моїм найкращим рішенням стало піти в коучинг, та, як сама, а потім стати коучем, тому що ну, я просто не можу не ділитися цим скарбом, який, ну, який просто от є, а я його передаю. Це, це, це неймовірно, чесно. І ще раз запрошую вас на свою коуч-сесію, на коучинг роботу, кому буде цікаво. І побачимось в наступному відео.
А для тих, хто залишився, я хочу порадити книгу з філософією того коучингу, в якому працюю я. Так, вона трошечки може бути незрозумілою, складна, складною для тих, хто не в темі, можливо, психології, філософії. Це «Нова земля» Сашарді. Там такі концепти, які прямо от я вбудовувала собі в мислення та розуміння. Вони от так от сували моє мислення, я прямо десь відчувала супротив, і це класно. Якщо ви десь відчуваєте супротив, значить там щось не те. Значить, з цим треба розібратися, подивитися на цю думку з різних сторін. Тому, якщо ви, е, ну, цікаво, в будь-якому випадку, почитайте цю книгу, зайде, не зайде, але, можливо, комусь вона також стане кроком до ваш... одним, одним ще кроком до вашого спокійного стану, ясності та щасливого життя. Побачимось в наступному відео!